Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження – це Opel Movano 13-го року випуску з дизельним двигуном об'ємом 2,3 літрів та механічною шестиступеневою коробкою передач. Автомобіль в гарному стані, це оригінальний пасажир на 9 місць. Ось як він виглядає зовні. Повністю обслугований технічно, масла та фільтра поміняні, не вимагає жодних вкладень. Стан сів та поїхав. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Ось як він виглядає зовні. Почнемо з переднього ряду сидінь. Ось такі сидіння спереду. Все в непоганому стані. Переміщаємося до салону автомобіля. Як ми бачимо, повне мультикермо, є круїз-контроль, є кондиціонер, є парктроніки, гарна мультимедіа з блютузом. Рідний пробіг автомобіля 317 тисяч кілометрів. Дуже непоганий стан. Переглянемо задній ряд сидінь. Ось як виглядають сидіння ззаду. Теж в дуже охайному стані. Нічого не протерто, не розірвано. Все дуже в достойному стані. Подивимося багажне відділення. Є фіксатори задніх дверей. Дуже багато місця. Ось як це все виглядає. Переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Також наголошую, друзі, ще ми займаємося пригоном автомобілів Штатів та Азії. Приженемо автомобіль на будь-який смак. Всім гарного дня і до зустрічі!